Серед тих речей, які роблять наше життя комфортним, безумовними лідерами є пульти для керування різними електроприладами. Бодай раз змінюючи в них елементи живлення, кожен, напевно, звертав увагу на позначку, що попереджає: викидати батарейку в загальний бак для сміття не можна. Та після миттєвих вагань усе одно відправляли її на смітник разом з іншим непотребом. І навряд чи хтось думав про ту небезпеку, що приносить навколишньому середовищу батарейки. А от місцевий підприємець Сергій Луценко вирішив організувати в нашому місті пункт прийому елементів живлення, які відпрацювали визначений ресурс, і таким чином зробити свій внесок у збереження природи.
З чого, власне, почалося моє питання відносно утилізації батарейок. Я, власне, так як і багато інших громадян Краснограда і України, не задумувались і не задумуємось над тим, що приносять нам маленькі ці батарейки. На самом деле з'ясовується, що разом із тим, як вони можуть бути корисними, після того, як завершився цикл їхнього корисного використання, вони робляться дуже шкідливими. Тому що велика кількість хімічних елементів, яка є в цих батарейках, потім стає на перешкоді людству. Коли маленька батареєчка попадає на сміттєзвалище, вже за якийсь рік часу вона забруднює і ґрунт, і ґрунтові води, і також, випаровуючись, може потрапити за багато сот кілометрів, де б то не було. Тому я вирішив організувати пункти по прийому цих елементів живлення, чи то лампи енергозберігаючі, чи лампи денного світу, які також містять шкідливі елементи, зокрема ртуті багато в них. Будь-яка людина може прийти і безкоштовно принести ці елементи живлення чи лампочки і на безкоштовній основі залишити їх у мене. Моя ж задача, яку я взяв на себе, це доставити це все до заводу по утилізації.
Тих, кого зацікавила ця пропозиція, запрошується приносити батарейки до пунктів обміну, розташовані у приватних магазинах Сергія Луценка.
Можна приносити, здавати в мої магазини, які розміщені по вулиці Шевченко на території поліклініки, магазин «Постирайка», або на Старому кругу магазин «Конус», вікна й двері. Там ви їх можете залишити і далі вже вони попадуть на утилізацію.